Дорогі жінки, милі мами, від щирого серця вітаємо вас зі святом Днем Матері. Мама найважливіша людина в нашому житті, яка завжди підтримає і любитиме свою дитину. Немає людини ближче і рідніше. Мама найдорожче слово в світі. Де б не був ти, що б ти не робив, назавжди вона твій шлях освітить, ніжним серцем відданим тобі.
Матінко моя єдина, ти для мене цілий світ. І хоча мала дитина, хоч мені стільки літ, та тебе, матуся мила, я кохаю над життя і бажаю бути щаслива, наче квітка весняна.
Можна у світі чимало зробити, перетворити зиму на літо, можна моря й океани здолати, гору найвищу штурмом узяти.
Можна пройти крізь, крізь пустелі та хащі, тільки без мами не можна ні за що, бо й найдорожче стоїть за словами. В світі все починається з мами.
Усім матусям висловлюємо найтепліші слова в цей день. Нехай ваші серця зігрівають любов і, і турбота близьких. Кожен день буде наповнений радісними і приємними подіями. Щастя, здоров'я, благополуччя, душевного спокою, любові, миру усім та нашій Україні.